Щоб ділити на рахівниці, нам потрібно набрати число сімсот сорок один поділити, наприклад, на три. Вибрати, скільки нам залишити розрядів. сім більше від трьох, отож ми будемо перше число ділити друге і третє. Нам потрібно три розряди. сім поділити на три. Ми знаємо, що шість ділиться на три, будемо два. два на три буде мінус шість. Залишається в нас чотирнадцять. чотирнадцять поділити на три. дванадцять ділиться на три буде чотири. чотири на три буде мінус дванадцять. І двадцять один поділити на три буде сім. сім на три – двадцять один забираємо. До розділення у нас є тисяча триста шістдесят поділити на чотири. Визначимо, скільки нам потрібно розрядів. Одиничка не буде ділитися, тому ми будемо ділити одночасно один раз, другий, третій. Нам потрібно три розряди. тринадцять поділити на чотири, дванадцять ділиться на чотири, буде три. три на чотири мінус дванадцять. Далі в нас залишається шістнадцять поділити на чотири, це буде чотири. чотири на чотири буде мінус шістнадцять і залишається нуль. Отож вийшло триста сорок. Ну і ще розглянемо таке. дві тисячі вісімсот двадцять вісім поділити на сім. Визначаємо, скільки залишимо розрядів. два менше за сім, отож ми будемо ділити один, два, три. Нам потрібно три розряди. У нас вийде три цифрове число. двадцять вісім поділити на сім, це буде чотири. чотири на сім мінус двадцять вісім. Наступна двієчка не ділиться на сім, тому ми цей розряд залишаємо і будемо знову ділити двадцять вісім. Поділимо на сім, це знову ж таки буде чотири. чотири на сім мінус двадцять вісім. Ось так виконується ділення на одноцифрове число.